Чому так сталося? Чому так спокійно зайшли на беззбройний південь? У свідомих громадян України, особливо мешканців Херсонщини, Маріуполя, Мелітополя, це викликає злість. Ці питання ніхто не підіймає, окрім них та журналістів. Влада та державні органи мовчать, що в принципі і не дивно. Вони зараз почуваються героями. Що ж відбулося? У дві тисячі двадцятому році почалося будівництво на перешийку, велике будівництво. Держава спільно з компанією «Сокар» до кінця року відкриє на Чонгарі великий хаб, центр надання адміністративних послуг, зона відпочинку та інші дуже важливі об'єкти, заявив президент на форумі Age of Crimea двадцять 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 шостого лютого дві тисячі двадцятого року. За десять днів до початку повномасштабної війни, чотирнадцятого лютого на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак розпочали курсувати шатли від пункту пропуску до адмінмежі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Цитата. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого року пообіцяла, що впродовж трьох місяців команда Мінреінтеграції запустить шатли на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак від пункту пропуску до адмінмежі. Сьогодні шатли поїхали. Завдання виконано на тиждень раніше дедлайна. Тобто, коли весь цивілізований світ нас попереджав про високу ймовірність російського вторгнення, наша влада не просила закрити небо, не просила літаки чи танки. Вона облаштовувала туристичну інфраструктуру біля окупованого півострова. За день до війни двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року правозахисна організація «Крим СОС» розповіла, що на Каланчаке стало тише. Далі цитата. Из-за угрозы обострения военного конфликта все путешествия откладываются. Нам также рассказывали, что на оккупированной территории Крыма в направлении украинского ка пэ вэ вэ стягивают тяжелую военную технику. Это тоже не добавляет положительного настроя для поездок. Протитанкові укріплення? Заміновані поля і мости, кажете? Подорожі та повне ігнорування загроз. Вистачило якихось двох років, щоб зламати всю систему захисту і